Як ви знаєте, у нас немає взагалі в обласній раді порядку погодження, надання погодження дозволів на користування надрами і погодження гірничих відводів. Тобто порядку, в якому ми це робимо, він є відсутній.
Я нова людина, я працюю півтора місяці заступником директора департаменту. Коли я прийшов, в нас немає порядку, хто за чим і хто за що відповідає. І тому ми звернулися до Ольги Юрівної для того, щоб ми вже, ми неодноразово з Ольгою Юрівною зустрічалися в робочому порядку, і ми це питання піднімали. Тому треба, щоб обласна рада прийняла рішення про порядок е, підготовки документів.
Які саме особливі умови можуть бути в тому чи іншому спецдозволі, щоб ми вже на наступне засідання комісії мали якийсь більш-менш ну, нормальний проект рішення. Тому що всі проекти рішень, якщо ви подивитеся на попередніх сесіях, це було так: погодити або не погодити.
І все.
Ще про них і говорять.
Зробити дорогу, побудувати садок
Да.
Так, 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 так.
і так далі, ми маємо право їм це виставляти.
Питання у процедурі.
І область.
Якщо у нас процедурою закладено, що відбувається схід села, після того, після сходу села укладається ця угода, і ця угода має бути публічною для всіх, для всієї громади, тоді це працює. Такі договори ніколи не були укладені. Ніколи. І більше того, вони казали, що такі договори – це є ознака корупціоногенності такого рішення, розумієте? Тому, а в більшості випадків дійсно можуть домовитися чисто гіпотетично тільки з сільським головою або з кількома депутатами. І громада навіть не буде знати, що вона щось отримує з цього кар'єру.
Допоки на сесії відповідна документація, об'єми, площа, втрати не будуть оприлюднені вам. Сьогодні ми не оприлюднили вам, а тоді ви кажете, все, отут втрати за С Г заплачені, отут заплачені, об'єми такі-то, перспектива така-то. І до того докріпляється договір, ви маєте договір, і тоді ви приймаєте дати дозвіл чи не дати. Нас надра забрали. І що ми стикаємося? Контроль за надрами – це не наше питання. Я просив, бо пані Оля обіцяла нам, ми можемо контролювати це питання в якій частині, чи порушені об'єми, чи за... Розумієте, втрата С Г користування кличе за собою втрата грошей.
Важко доказати.
І ці гроші ще до того, як громада одержить е, допомогу, вони не жебраки, громади не жебраки. Повірте мені, вони будуть мати гроші, коли їм заплатять втрату С Г користування. Поділять там, там по, по пропорції. І така процедура йде.
сто п'ятдесят шість дозволів має сто суб'єктів підприємницької діяльності. Е, З цих ста п'ятдесяти шести дозволів п'ятдесят чотири спецдозволи – це вони стосуються видобування газу і нафти. Ми по кожному надрокористувачеві маємо інформацію, скільки він сплачує реально податків, оскільки цей суб'єкт платить за землю, тому що це одне з найбільш проблемних питань. Оскільки найбільше питань з газом і нафтою є в Косівському районі, ми провели зустріч у четвер з районною державною адміністрацією, Косівською районною радою і сільськими головами Косівського району. Ніхто не сплачує податок за землю. Це є стандартна проблема, що надрокористувачі, як правило, користуються за актами землекористування, де платиться один відсоток земельного податку. Друга велика проблема, що вони платять земельний податок тільки за ці площі, де в кращому випадку платять, де знаходиться сама скважина. Це дві сотих, там три сотки, більше чи менше, але є триста метрів охоронної зони, і за цих триста, триста метрів охоронної зони ніхто ніякого податку не сплачується, хоча земля не може бути ніким іншим використана. Це є системна проблема всього Косівського району. Загалом з Івано-Франківської області за користування надрами сплачується різних податків у бюджети всіх рівнів один мільярд дев'ятсот шістдесят сім мільйонів гривень, ну трошки більше. З них в місцевих бюджетах, тобто в області, залишається сто вісімнадцять мільйонів гривень. З них екологічного податку шістдесят мільйонів, вірніше, вибачте, земельного податку шістдесят, чи оренди землі шістдесят мільйонів гривень. Тобто підсумок, в принципі, десь такий самий, як з екологічним податком, що викачують газ і нафту в величезних обсягах, платять фактично нічого. Якщо держава їх зобов'язує платити ренту, цю ренту вони платять і в величезних об'ємах, в області залишаються, ну, копійки. За землю це є системна проблема, яку потрібно вирішувати. Тому що за землю фактично ніхто не платить, якщо платить, то в, як Укргазвидобування дев'яносто п'ять тисяч гривень – це малюсінькі об'єми. Маємо ситуацію, коли обласна рада фактично є відповідальна за надання погодження на спецдозволи і за надання гірничих відводів. Порядку, в якому обласна рада має це робити, немає, як ми вже обговорили в попередньому питанні. Контролем виконання умов спецдозволів ніхто не займається. Тому, на мою думку, ситуація з надрокористуванням в області є катастрофічна. От, потрібно все це проводити в порядок. Я думаю, що ми будемо цим займатися на робочій групі.